Доброго дня, діти та батьки! Будемо навчатися. Сьогодні будемо ліпити. Тема нашого заняття – собака. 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 Не просто собака, а іграшка собака. Ось вона така красива іграшка собака. Давайте подивимось, які є частини тіла у собаки. У собаки є голова. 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 Де голова? Голова. Є лапи. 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 Де лапи? А ось лапка. Є лапи. А які лапи? Які? Довгі лапи. А ще що є? Одна лапка, бачите, заховалась просто. Ще є тулуб. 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 Де тулуб? А ось тулуб у собаки. Є хвіст. А де хвіст? А ось хвіст. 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 Є що? А ще є вуха. Вуха. А де вуха? А ось. Вуха, вуха. Скільки вух є у собаки? Скільки? Скільки? Правильно, порахуємо. 1, 2. Два вуха є у собаки. А ще є очі. Очі. Є ніс. А ось ніс. Отакі частини тіла у собаки. І ми будемо ліпити що? Іграшку, іграшку собаку.
Для роботи я підготувала ось такі кульки. Різні кулі. Куля. Де кулі? А ось дивіться. Різні кулі. Велика, менша і маленька-маленька кулька. Це для роботи над собакою. З великої кулі ми зробимо тулуб. Для того, щоб зробити тулуб, ми розкочуємо нашу кулю і робимо стовпчик. Стовпчик, стовпчик. Я починаю працювати. Розкочуємо стовпчик. Але наш стовпчик буде за розміром різний. Зверху буде менший, а знизу буде більший. Дивіться, тут буде голова, а тут будуть лапи. Я витягую вверх ось так. Ось такий стовпчик є. Тепер я беру стеку і роблю отаку вм'ятину. Ставимо. Будемо робити голову. А голову будемо робити коловими рухами. Коловими рухами. Коловими рухами. Це куля. Ми розкочуємо коловими. Вона кругла голова? Ні, дивіться, видовжена. Ось вона видовжена. І ми робимо однаково. Витягуємо, витягуємо.
Витягуємо, витягуємо. Ось така голова. Бачите? Голова. І тут робимо таке стекою. І з'єднуємо. Ось так ми з'єднали. Далі будемо робити вуха. Яку форму мають вуха? Правильно, трикутну. Ми беремо ось вуха і розкочуємо. Розкочуємо ми прямими рухами. Розплющуємо. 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 Одне вухо є. Робимо друге. Два вуха є. Ми зробимо вуха трошки по-іншому. Вуха будуть висіть. Дивіться, я ось такі вуха зробимо. Згладжуємо. Тепер робимо ніс. Щоб зробити ніс, ми беремо стеку і розрізаємо.
Ніс у собаки чорного кольору. Бачите, чорний. І ми зараз зробимо чорний ніс. Ось у мене є маленька-маленька кулька. Ми її трішечки розплющимо. Ставимо ось так. Розплющили. Тепер будемо робити лапи. Для лап я підготувала 4 кульки однакові. Спереді лапа, спереді дві і ззаді дві. Дивіться. І ще треба зробити хвіст. Хвіст. Ось у мене для хвоста. Розкочуємо. Хвіст стовпчик. Ось такий хвіст. Бачите? Ось. Ще треба зробити очі. І зробимо маленький язик. Червоний.
Рая, выключи, пожалуйста. Ось таку собачку, іграшку саморобку ми сьогодні зробили. На цьому наше заняття закінчено.